Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні, як я казав в попередньому відео, будемо дивитися ось такий повербанчик. Спробуємо його відремонтувати, затестуємо акумулятори та подивимось, що тут не так не працює. Ну що, давайте дивитися, далі я розкажу, що до чого. Ну, як ви бачите, можливо, воно не видно, ось цей USB роз'єм від'єднався від плати, тому він і не працює. Зараз спробуємо його припаяти та будемо перевіряти акумулятори. Ну, як бачите, повербанк сам запустився. <clears throat> Залишилось тільки перевірити акуми, ну їх треба буде знімати, тестувати, потім знову зварювати, інакше ми не перевіримо.
3,3, ну щось він дуже швидко заряджає. Мабуть, акумулятором вже лапті. Дуже швидко. Ну, що гадати. Давайте трошки почекаємо. Зараз підключимо USB тестер, як він себе поведе, хоч запуститься, працює це гніздо чи ні. Ну, запустився. Навіть працює. Давайте щось спробуємо. Є в мене повербанк. Зараз спробуємо його зарядити. Тут 0%. О, все, погас. Ну, акумулятор, мабуть, розрядилися. Так, давай. Що тут у нас? 3,2. Пішов захист. Ну, добре. Що ж, давайте я розбираю акумулятори, ставлю їх на тестування. Далі продовжу відео. Так, ну що, друзі, дивіться, акумулятори я вже протестував. Як можете побачити, перший має ємність 2394 мА, опір 67, другий 2475, опір 36. Акумулятори живі. Коли ми спочатку тестували, вони не були розряджені менше ніж 2,7 вольта, тож я не маю смислу переробляти на ось такі акумулятори 3450 ємністю. Поставимо рідні, які були. Це збірка в мене для тестування. Він, як бачите, він повністю працює. Тестування на зарядку, яку він бере зарядку. Давайте покажу. Як бачите, він заряджає струмом 1 ампер. Ну, тобто, я думаю, достатньо. Так, що ще в нього є? Є в нього USB, ми його полагодили.
Так. По протоколам, ну, звичайні протоколи, нічого особливого. Ну, Power Delivery немає. BC. Щось він Apple не побачив. Зараз давайте спробуємо ще раз. Ну, такий звичайний повербанк для зарядки ліхтарів підійде. Давайте спробуємо тестер поставити. Він вже підсів. О. Ну, бачите, 0,7 амперу видає. Заряджає, все працює. Тож збираємо його докупи.
Ну що, друзі, як бачите, я закінчив цей маленький повербанк. Він працює, він заряджається. У нього є індикація, як бачите. Ну, можливо, на відео не буде видно. Давайте подивимось. Поставимо на зарядку. Зарядка у нього іде. Ліхтарик, як бачите, працює. Непогано світить. Давайте зараз його перевіримо. Ну, бачите, він працює. Бачите, зібрав, Apple з'явився, BC, ну і все. Ну, для нього це достатньо. Ну, тож, як бачите, він працює. Ось такий павербанчик, трошки він пострадав. Ну, як передали, то так і зробив. Його ми передамо хлопцям на ЗСУ. Тож, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу. Чекайте наступне відео.